Велика весняна толока відбулася в Балті. Цього разу взялись за прибирання всім відомої і улюбленої зони відпочинку містян – узбережжя річки Кодима. До роботи долучилися працівники Балтської міської ради, трудові колективи закладів та установ міста. Косили траву, зрізали сухе гілля та звільняли територію від бруду та засмічення. До справи поставились відповідально та з натхненням. Говорять, кожен має вкладати свої зусилля в спільний добробут та благоустрій. І попри складний військовий час не забувати, що українці здавна славились своїм працелюбством та вмінням гарно господарювати. Ми були і залишаємося господарями на своїй землі. Закликають жителів Балтської громади долучитися до таких ініціатив та подбати про чистоту місць громадського користування, вулиць та присадибних ділянок.
В рамках двомісячника з благоустрій Балтської громади проводяться заходи, пов'язані з наведенням санітарного стану на вулицях, мікрорайонах, парках, скверах, місцях громадського перебування, на території наших сіл та міста. Сьогодні трудові колективи Балтської міської ради та комунальні установи приймають участь у наведенні санітарного порядку на території міського пляжу для того, аби навести тут лад під літній період. Щиро дякую всім нашим закладам, установам, жителям нашого міста та сіл нашої громади, хто долучається та наводить лад на місцях та територіях, де ми разом спільно проживаємо.
Міський голова Сергій Мазур обіцяє, вже цього місяця суттєво преобразиться і набережна річки, подбають про якісне покриття пляжу, а також місця для відпочинку дорослих та дітей. Окрім цього, додатково озеленять міський парк. Переконаний, двомісячник з благоустрою громади має бути плідним.
Щоденна робота фахівців Балтської міської ради залежить не тільки від того, що вони виконували свої функції, а й залежить від того, щоб ми своїм прикладом показували всім жителям Балтської громади про те, що треба цінувати, берегти, в першу чергу там ті місця, де ми прогулюємося, де наші діти прогулюються, де ми живемо. Тому що мені здається, що якби всі жителі прийшли на такий великий відповідний сьогоднішній день праці, мабуть, наша громада стала б чистою, теплішою, добрішою, всі б сплотилися, було б краще, і всі хочуть, щоб було дуже гарно, добре, і всіх один одного поважали, то я думаю, що кожен має починати з себе, і тоді буде все класно. Я і мій колектив сьогодні присутні всі, і ми з великим задоволенням прийшли сьогодні це зробити, а потім піти на роботу і відпрацювати ті функції, за які ми навчалися свій час і зараз раді тому, що маємо роботу. Дякую. Слава Україні! І героям слава!
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
У нас люди не падають духом ні в жодній ситуації. І мені дуже приємно, що навіть, да, в таку пору, коли дуже психологічно важко, ми все рівно залишаємося господарями, тому що, ну, українці здавна славилися тим, що вони дуже гарні господарі на своїй землі. І дуже приємно, що одне сьогодні з найулюбленіших міст балтян і наших гостей нашого міста буде таким чистим, гарним, охайним, оновленим. Тому що ми всі пам'ятаємо це чудове місце ще з дитинства. Ми приходили сюди, бабусі продавали тут насіння несмажене, і ми чудово проводили тут свій час вільний. І от зараз мені дуже приємно бачити такі гарні зміни, які відбуваються. І дуже приємно, що весь колектив Балтської міської ради сьогодні долучився до цієї акції, до цього місячника, який був оголошений міським головою. І ми з задоволенням сьогодні приймаємо участь в цьому заході.
Ми завжди є активними учасниками всіх заходів, які проходять на території громади. Наш відділ не є виключенням. Ми долучились в повному обсязі і з гордістю прибираємо наше місто, адже такі заходи, вони дуже важливі. По-перше, вони є показові для того, аби люди розуміли, що всі можуть прийти і долучитися, і зайняти своє якесь місце, і прибрати наше місто, аби воно було чисте. І таким чином показати всім, що ми зацікавлені в тому, аби воно процвітало, аби воно було чисте, щоб люди могли мати можливість прийти і відпочити своєю сім'єю, знайти хвилинку вільного часу, і щоб кожному жителю нашого міста було комфортно. Тому всі небайдужі мешканці мають можливість прийти і долучитися до нашої толоки, яка буде відбуватися ще декілька разів, тому що територія досить велика і сподіваюся, що ніяка погода і повітряні тривоги не завадять нам тому, аби до початку такого вже теплого сезону всі зони відпочинку були вже готові.
Взагалі суспільно корисні справи надто важливі для кожної людини, але я хочу звернутися до жителів нашого міста, до жителів нашої громади, щоб кожний прибирав за собою, особливо місця відпочинку, тому що дуже часто буває так, що приходять або приїжджають на відпочинок, і відпочинок починається з того, що прибираєш за кимось.
Прибирайте після себе, любіть своє місто.
Закликаємо всіх мешканців долучатися до заходів з благоустрою, наводити порядок біля своїх домоволодінь, приходити в місця загального користування, допомагати трудовим колективам міста. Ну і, звичайно, приходити відпочивати на міський пляж.